Шлях до успіху, злети кар'єри, секрети досвіду, досягнення, що вражають. Який він, відвертий Поплавський?
Я людина проєктів, я людина команди, я будівничий, який будую. Невеличкий такий, але проєкт, який називається Київський національний університет культури і мистецтв. В моїй справі найбільше подобаються люди, студенти, молодь. Молодь, з якою я працюю. Я заряджаюся від молоді, а також заряджаю молодь. Емоційний творчий потенціал, який ми заряджаємося друг у друга, сьогодні це дуже важливо для кожного з нас. Як кажуть класики, на оптимістах тримається світ, песимісти лише глядачі. Я оптиміст і чуть-чуть чудак, і вам того бажаю. Ідеальний день. Встав вранці, на дві ноги, живий, вже щасливий. Ходьба, легкий завтрак, включив хорошу музику і поїхав на роботу.
Яким був Михайло Поплавський у дитинстві, з кого брав приклад та які поради стали значними у його житті?
Я хотів завжди на свого покійного діда Романа Пахомовича Поплавського рівнятися. Він був такий інтелігент, на сахарному заводі був інженером. Він завжди казав, що, Міша, є розумні люди, які зранку собі шукають проблему, до вечора вирішують. А є мудрі, які цю проблему не створюють. Традиції були такі в селі завжди на весілля були, свята, Різдво, Новий рік. Завжди в мене все село співало. Коли мені було 4 роки, коли гості уходили, я потім ото, що не допили, допивав і п'яний спав під столом. Оце мама мені вже покійно розказала. От, але, бачите, тоді, видно, напився і зараз не п'ю. В дитинстві я думав на трактор сісти або шофером бути. Така була мрія дитинства. У мене мрія була далі села не від'їжджати.
Життя, що почало змінюватися з перших днів у столиці.
Я попав в Київ і не знав, як то кажуть, дивився в різні сторони, думав, ким я хочу стати, ким я можу стати, і потрібно щось думати про свою зоряну кар'єру. На першому плані було пропускати заняття, тому що половина предметів, які не потрібні були, і я займався тільки більш гуманітарною сферою, гуманітарними предметами.
Як Михайло Поплавський зібрав команду мрії, створив потужний вуз та чим пишається й досі?
Я був ще деканом, команду створив, студенти були першого курсу, вони зараз декани, проректори, завкафедрами. Я жорсткий керівник, я дуже управлінець з характером, з таким з перцем. До команди одне тільки питання – працюйте не менше, чим я. По принципу 7П. Професіоналізм, патріотизм, порядність, потужна праця і преданість Поплавському. Якщо ви не вирішуєте проблему, то ви стаєте для мене проблемою. А якщо ви стаєте проблемою, то хтось повинен піти, або ви, або я. Сама складна робота – це робота з людьми.
Людський фактор, особливо для творчого колективу. У нас же ж більшість непризнані генії. Ми стараємося підтримати їх, тому що цей творчий богемний університет культури, він потребує тонкої, філігранної роботи з кожним студентом чи кожним викладачем. Але я вважаю, що на сьогоднішній день я справляюся. Зустріч з абітурієнтами, ректорати, вчені ради, а також майстер-класи, які я люблю проводити зразу, тільки перший курс поступає. І спеціально написана книжка для них «Вір в себе». Я хочу, щоб кожен із вас вірив в себе. У вас є ви, і від вас залежить ваше зоряне майбутнє.
Завжди в тренді та на плаву змін, які вершини соціальних мереж підкорив співаючий ректор та що сьогодні важливо для молоді.
Моя команда мене, як то кажуть, заставила зайти в соціальні мережі. Соціальні мережі ми практично 2 роки набір зробили через соціальні мережі, через Інстаграм, через Тікток, через Фейсбук, через Ютуб. У мене в Інстаграмі 8 мільйонів 200 підписчиків, а в Тіктокі 1 500 000. Так що сьогодні працюємо, кожен раз стараємося якісь новинки давати, дивувати. Ніщо так не збуджує наших ворогів, як наші шалені успіхи. Атакуємо і працюємо на результат, щоб був набір 2023 року самим успішним за всі роки незалежності. Я живу університетом, живу для університету і працюю над цим національним проєктом.
Шалений успіх, зіркова кар'єра справжнього лідера, найсильніша творча команда та найуспішніший університет майбутнього. Хто він? Михайло Поплавський.
Людина, яка зуміла управляти людьми, які були розумніші за нього. Михайло Поплавський.
Не бійся висоти, лети зі мною поруч, і серце відчини коханню і вітрам.